Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Шотландія-Україна. Пряма трансляція на нашому каналі, на Першому футбольному. Які нові втрати у суперника? Як готується молодіжка до плей-офф за вихід на чемпіонат Європи? І чи варто було віддати Мудрика і Забарного у команду Ротаня? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні у Глазго на стадіоні Хемден Парк матч Ліги націй Шотландія-Україна. Пряма трансляція на Першому футбольному. Зараз наша команда очолює першу групу Ліги Бі. Україна сім очок, Шотландія шість, Ірландія чотири, Вірменія три. Тож бажаємо успіху нашій головній футбольній команді і перемоги. Приєднуйтеся, будемо коментувати і вболівати разом на нашому каналі на Першому футбольному. Середа, двадцять перше вересня. Шотландія-Україна. Стартуємо о двадцять першій тридцять. Будемо вас чекати і перемагати. Півзахисник національної збірної Андрій Ярмоленко перед матчем зазначив, цитую, «Спогади про попередні поєдинки, які були на цьому стадіоні, дуже позитивні, однак це вже історія. Зараз ми налаштовуємося на нову гру, на новий бій. Ми думаємо про те, щоб виграти цей матч. Ти завжди маєш думати про це, якщо граєш у футбол. Ми знаємо, що Шотландія сильна команда, проте маємо власний план на гру, концентруємося, сподіваємося, що переможемо, але розуміємо, що буде важко». Голкіпер нашої команди Андрій Лунін перед матчем поділився і своїми очікуваннями.
Це останній збір на найближчі півроку. Є багато бажання працювати та грати. Щодо конкуренції, то передусім я бажаю Бущану якнайшвидшого одужання, щоб усе пройшло гладко. А нам важливо перемагати, здобувати результат. Я гадаю, рівень мотивації в обох команд однаковий. Що було раніше, вже пройшло. Шотландія хороша команда, силова, є технічні гравці, тому буде важко, особливо на виїзді. Якщо я зможу допомогти, то добре. Звісно, завжди хочеться грати, відчувати цю атмосферу. Ти тренуєшся для того, щоб грати. Якщо мені довірять місце у воротах, то я зроблю усе, аби допомогти, зазначив Андрій Лунін. Збірна Шотландії зазнала відчутних втрат перед поєдинком. Розташування команди залишило троє футболістів. Йдеться про голкіпера, захисника та нападника. Головний тренер шотландців Стів Кларк вирішив викликати лише нового воротаря. Вистачить? Подивимося. Нападник нашої команди Роман Яремчук розповів, що його партнер по Брюгге Едуард Соболь пропускає матчі національної команди у Лізі націй з поважної причини. Цитую Романа. Я обрав команду, яка буде для мене правильною в кар'єрі. Час покаже, чи це був правильний крок для мене чи ні. Подивимося. Я щасливий, і це найголовніше. Ще один українець у команді є. Звичайно, з українцями ми завжди на одному настрої ходимо. Одні й ті ж самі жарти. Дуже щасливий бути в команді з Едуардом Соболем. Знаю, що у нього справді серйозна проблема, і він ні в якому разі не халтурить чи ще щось. Я бачив, як він переживає, зазначив Роман Яремчук. На матчі Шотландія-Україна на стадіоні Хемден Парк сьогодні працює суддівська бригада з Італії. Головний арбітр сорокарічний Мауріціо Маріані. Цікаво, що цей досвідчений реф раніше ніколи не перетинався з українцями у жодному з турнірів, ані на рівні збірних, ані у клубних змаганнях. У п'ятницю, двадцять третього вересня, молодіжна збірна України проведе перший матч плей-офф відбору Євро дві тисячі двадцять три проти Словаччини. Підготовка нашої команди вийшла на фінішну пряму. Синьо-жовті провели навчальну гру, і за підсумками якої тренерський штаб на чолі з Русланом Ротанем отримав багато інформації. Традиційно Руслан приділяє багато уваги теоретичній підготовці. Щодо кадрової ситуації, то усі футболісти здорові. Отже, п'ятниця, двадцять третє вересня, Словаччина, Україна, молодіжні команди. Коментуємо і транслюємо на першому футбольному перший матч плей-офф на нашому каналі о вісімнадцятій сорок п'ять, друзі. У п'ятницю вболіваємо разом. А тим часом вітчизняні журналісти не розуміють, чому матчі Ліги націй затьмарили плей-офф за вихід на чемпіонат Європи Ю двадцять один. Молодіжка України за всю свою історію двічі виходила на чемпіонат Європи. Зараз збірна Ротаня стоїть на порозі матчів плей-офф проти Словаччини. Ви розумієте, що на кону стоїть чемпіонат Європи. Паралельно національна команда гратиме у Лізі націй. Що таке Ліга націй? Це турнір, який УЄФА придумав, щоб позбутися нецікавих товариських матчів.
Місце для експериментів і випробувань новачків. Чемпіонат Європи і Ліга націй, правда ж, важко порівнювати. Утім, тренерський штаб національної збірної чомусь забирає з молодіжної основного голкіпера Трубіна. Так, зламався Бущан, але ж є Лунін, Різник, викликали Волинця. А які альтернативи у Ротаня? Мацапура і Фесюн, який не грає в Колосі. Рівня Трубіна банально немає. Є ще Забарний і Мудрик, які підходять за віком і не є наскільки важливими для національної збірної. Хіба не в інтересах нашого футболу, щоб молодіжка вийшла на євро? Ми не можемо сказати, та ні, вже задовбалися їздити на ці фінальні стадії. Ми все ще гості на цих святах футболу, заявив Віктор Вацко в ефірі Вацко Он Еа. Друзі, а ви як думаєте? Пишіть у коментарях під випуском новин, наскільки це може вдарити серйозно по складу і успіхам молодіжної команди. Дякуємо за активність і за довіру. Дякуємо усім за підтримку нашого спільного проєкту «Перший футбольний». Розвиваємо і надалі разом. І ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього і продовжують робити свою справу. Наближаємося до позначки п'ятдесят дев'ять тисяч у нашій команді. Тож підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Щиро вас запрошуємо до нашої команди. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол або відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Запрошуємо новини плюс трансляції найцікавіших матчів. Анонсуємо їх традиційно наприкінці випуску. Отже, у нас у середу Шотландія-Україна двадцять перша тридцять, у п'ятницю Словаччина-Україна вісімнадцята сорок п'ять і двадцять четвертого черговий матч Ліги націй Вірменія-Україна о п'ятнадцятій сорок п'ять. Разом ми сила. Чекаємо на вашу підтримку. До зустрічі. Пока. На все добре. Слава Україні! Ваш перший футбольний.